Друзі, ну це продовження, більше десяти хвилин воно не пишеться. Ну, бачите, у рейтинг-листі залишаються і ті люди, які померли, і ті, які зрадили Україну. Все рівно пану Приходько, пану Гнипу. Ну, завдання Федерації ж інше, так? Я мовчу вже про читерів. Так, так, так. Що тут? Незрозуміло. Так, хто в нас є? Так, ну тут просто йдуть шахісти, ніяких начебто претензій не може бути. А Коваленка прибрали чи ні, друзі? Який їздив, вже грав там за Росію, вивозив туди, туди дітей. Ні-ні-ні, будь ласочка, висить. Він вивозив українських дітей до Р Ф. І сам там грав у турнірах. Будь ласка, висить, нічого немає. А Новожилов, найкращий друг Французова, який теж грав у команді, вже поїхавши туди, Новожилова прибрали. Новожилова вистачило мужності прибрати, а Коваленко залишився. Я не знаю, чому Новожилова прибрали. Не, немає Новожилова, бачите? Ну, хоч щось зробив. Ну, дійсно зробив, друзі. Молодці, Новожилова прибрали. Але чому є Коваленко, незрозуміло. Король, до речі, є чи ні, друзі? Кор, кор, король є. Він теж пішов працювати до, а, до Орківської ДЮСШ під час окупації пішов працювати, як і Іжнін, як і інші, про яких я розповідав, але їх немає в рейтинг-листі. Я мовчу вже про те, що там скільки на нього було справ по педофілії, але не про це зараз навіть справа. Він пішов працювати до орків, а потім Приходько його запрошував до себе на турніри. Турніри були там якісь з призами від зе ес у чи на зе ес у, там я не пам'ятаю деталі, але так нормально, так, щоб у турнірах зе ес у грав зрадник, який на, не просто зрадник, не просто навіть пішов працювати, а він наводив на тренерів ДЮСШ, як би я до них не ставився, через їхні там е, е, справи і так далі. Але навести еф ес бе та орківську поліцію на тренерів ДЮСШ, на своїх колег, так вирішувати питання, ну це треба бути, ну взагалі я не знаю ким. Друзі, що Федерація шахів України, ну взагалі вже? Приходько, Гнип, де сумління? Ой, добре. Хто в нас тут?
Так, ніс ще закладений, важко розмовляти. Так, ну тут ні, нібито не бачу. Нібито не бачу нічого такого страшного. Щас ми, зараз ми перевіримо Філіповець, Форощук, Соценко. Є чи ні? Це не такі, як король, але все ж таки. Соценко просто один раз пішов, чи два зіграв у турнірах, які проводила Р Ф з прапорами. Це дуже погано, звичайно. Але якщо порівнювати степінь, степінь, ступень, так, не можу вже нічого сказати, голова не працює. Є Станислав. Ну, а потрібно би прибрати. Потрібно би прибрати все ж таки. Стець Дмитро Мирославович давно вже, що він до війни від ковіда помер, але у рейтинг-листі. Ось так працюють вони всі. Так. Я думаю, Форощук буде. Але Форощук не просто ходив до тих турнірів, він давав інтерв'ю, як це все добре, як шахи розвиваються і так далі. Ну, це теж. Він від короля, можливо, він так не, недалеченько відійшов. Він до діток підх-, діточок підходив, подивіться рік народження. І каже, казав дітям, <laughs> це мій учень, е, колишній адвокат, е, казав, ти, ти подивись, що він каже дітям. Він підходить їм і каже, називайте мене Ваня. <laughs> Я своєму сину кажу, давай-ка подалі від такого Вані <laughs> ходи, тому що називайте мене Ваня. Так, можна бути з діточками, це ну, різні є люди, які так з ними, ну, нібито товаришують, ну, ну, але ж якісь все ж таки рамки повинні бути. Я-, який Ваня? Ну, хоча б дід Ваня, так, Ваня. А потім конфетки їм роздає, ще щось, ну, таке. Ой, ну і пішов. Потім кричав, що нормально, орки, молодці, пішов на турнір. Філіповець є чи ні? Так, я дуже був розчарований Миколою, я його завжди поважав, але ходити на турніри до орків – ганьба, вічна ганьба Миколі. І є у рейтинг-листі, ніхто його не забанив. Друзі, там по Донецькому, по Луганському рейтинг-листам, там ось тільки, тільки може ще буде час Коваленко глянемо. Так, а Макаренко залишився? Це ж мій був товариш колись. І бачите, виявився зрадником. Макаров. Мака. Ну, прибрали. Ну, молодці. Ну, їздив він так туди на чемпіонати до Росії, перейшов чомусь він на ту сторону. А чо короля не прибрали? Таке, таке враження, що там в Приходька якісь стосунки з, з, з королем. Коли розповідали там якийсь недоумок розповідав, що Приходько такий стрьомний парень, <laughs> але я, я все ж таки не вірю. Але чому короля залишаєте? Що таке? Чому? Ну, я, я бачу, якась праця зроблена, друзі. Чесно, це приємно. Але ж давайте не вибірково, давайте, ну, прибирати все ж таки, е, ну, всіх, всіх, хто е, пішов до орків, так? Так, ну тут нічого не скажеш. Начебто все нормально. Ну, не знаю, я тут, можливо, просто не бачу, але ніяких проблем не бачу. Так, друзі, а давайте все ж таки перевіримо цю Донецьку область. Є там Кононенко? Чи хоч трішечки почав працювати? Ой, яка вона маленька стала, Донецька. Ні, ну хоч тут почистили, Кононенко прибрали. Ну, хоч тут щось почистили, когось поприбирали, так? Харченко був Луганський. Так, ну, мабуть, теж почистили. Ні, ну все ж таки почали трішечки працювати, але дуже вибірково, друзі. Потрібно бути більш чесним і... Харченко. Ну так, вони давно вже в Росії. Ні, ну добре, все ж таки щось змінилося. Якщо порівнювати ось тоді і зараз, давайте будемо чесними, зараз краще. Але все рівно, ну це не серйозно. Ну, по-перше, не серйозно, що головою кваліфкомісії є той, хто забанений за читерство. Так, він в, тут робить багато праці. Ну, нічого не скажеш, ну, добре. Але його можна було б залишити у штабі, але щоб не було його прізвища. Ну, не можна, щоб... Ну, як це репутація Федерації шахів України і головою кваліфкомісії працює той, хто забанений за читерство на Ческомі. Ческом банить мало читерів, але якщо забанили, ну все зрозуміло. Друзі, я ж не кажу, щоб не платити йому зарплату, якщо він виконує якісь важливі функції. Ну платіть, але потрібно тут бути, ну, нормальна якась людина. Але якщо подивитися, друзі, у цілому склад ФШУ, я казав, вони тільки прибрали Грановського, який розворував Україну там на мільйони, на десятки мільйонів, на сотні мільйонів. Офіційно в нього вже був вирок суду, а він був віце-президентом. Товариш Гнип тут до сих пір, так? А, десь Малий був, якого теж блокували за читерство. Куфтерів рейдер, так, партія регіонів, будь ласочка, так, ну я про нього багато розповідав. Фірман, ці всі справи, так, з гуцайтами, з гнипами, усі ці схеми, ці байки, ну, тобто тут доволі багато, так, ну ось Гнип, всі схеми, скільки на ньому справ, це жахіття просто. Ой, друзі, ось таке в нас ФШУ. Чесно кажучи, війна, зрозуміло, але те, що вони втратили одну з найсильніших збірних світу, це ганьба і це саме проблема цього складу ФШУ. І а, я вам скажу, друзі, Якби вони працювали нормально, то чемпіони Європи дві тисячі двадцять першого року поїхали би захищати своє звання у минулому році. Але Федерація шахів України вирішила, ми проведемо збори, але посилати чемпіонів Європи на чемпіонат Європи не будемо. Ось такий нонсенс. Думайте, чи можна довіряти комусь з цього списку.